Для кого ми створюємо враження? Ти втрачаєш гроші, час і енергію на те, що насправді нікому не потрібно, але ти цього не помічаєш. Багато людей купують речі не для себе, а щоб справити враження. Але чи варто воно того? Задавай собі перевірочні питання. Навіщо я це купую? Кому я хочу це показати? Чи справді це важливо для мене, чи це просто бажання щось довести? Якщо твоя мотивація здаватися кимось, а не бути, то ти в пастці. Люди і так бачать, хто ти є, і дорогі речі цього не змінять. Але якщо ти купуєш більше, аніж можеш собі дозволити, ти втрачаєш не просто гроші, а свій майбутній ресурс. Приклад, ти йдеш в дорогий ресторан, щоб показати свій рівень, а дома їсиш хліб з водою. Витратив все, щоб створити враження, а тепер змушений підтримувати цей образ і ще більше занурюватись у борги. У закритому клубі ми прибираємо непотрібне і фокусуємося тільки на справжньому розвитку. Якщо хочеш заробляти, а не витрачати на понти, посилання в шапці.